Довколишні села таки манять зловмисників. У лісах, полях та водоймах чимало можливостей позбутись тіла. Вивезення трупів подалі від міста – звична практика досвідчених злочинців, бо це ж ускладнює і встановлення особистості, і розшук вбивць. Природні процеси, вітер, вода, дикі звірі роблять свою справу. Часто людина лишається невпізнаною.
Як кажуть російською мовою, нет тела, нет дела. Тому передусім стоїть завдання якомога далі сховати тіло. Потім завдання стоїть зробити це тіло невпізнаним, тому що досить таки важко знайти вбивць, якщо не впізнано взагалі, ну, тіло, даних нема. Шукати зв'язок з певним місцем або з певними людьми, з якими контактував вбитий напередодні своєї смерті.
Площа Криворізького району майже вдвічі більша за територію самого міста, тож і кількість невпізнаних тіл у рази більша. Якщо по місту ця цифра становить 13-19 осіб, то у сільському відділенні поліції досі не встановлені особи 29 загиблих. Звісно, п'яниці, наркомани у сутичках між собою гинуть частіше. Однак і людей з нормальною соціалізацією позбавляють життя. На жаль, це не просто страшилка на ніч. Випадок з криворізьким бізнесменом, тіло якого знайшли цього місяця, переконливе тому свідчення.
За своїх рідних, знайомих, як я ж кажу, треба переживати вже з першої хвилини, коли вони втратили зв'язок. Тому що, ну, ні з того, ні з сього, коли людина пропадає, вийшла, скажімо так, за якимись продуктами харчування в магазин і не повернулася, вже треба переживати. Є і, скажімо так, і кримінальний характер безпосередньо, коли людина втрачає зв'язок. Різні причини є, різні причини, але, скажімо так, ті жахи, які малюють в певних газетах, в певних засобах масового зв'язку, що людей масово викрадають з тою метою, щоб потім їх там органи взяти і таке інше, це, ну, це придумані жахіття.
Разом з тим є особливий сегмент зниклих – за власним бажанням. Ухиляння від сплати аліментів чи кредитів штовхає людину зірвати з місця і не лишати після себе слідів. Буває, що людина просто на заробітках, а рідним потрібно оформити певні документи. От і подають у розшук як зниклого безвісти. Так простіше. Але у кожному випадку поліція мусить шукати. Якщо людина зникла насправді, її знаходять.